Шановні, доброго дня! Вибираю зараз насіння з перчика Геркулес, тому замовляйте, кого цікавить. Ось такі у нас шикарні перці є, які переспіли, великі. І ось він в розрізі. Бачите, дуже смачний перчик, багато там насіння. Е, Геркулес. Можете замовити, хто замовляв, чекайте, все буде, просто трошки пізніше. Е, на питання, чи можна вибирати з гібрида, я пояснюю, що можна вибирати з гібрида, якщо ви вибираєте один раз, а я посіяв оригінал. Хто підписаний на мій канал, ви знаєте, що я сію тільки оригінал в цьому році. Е, я сію тільки оригінал в цьому році, і ми з нього продаємо людям. Е, скажу так, якщо ви не хочете купляти оригінал, оцей варіант найкращий. За варіант вибрати, тобто в нас купити насіння, за цей варіант краще тільки, якщо ви купите оригінальну упаковку сімсот насінин десь за тисячу чотириста гривень в районі ось так. Ну ось так. Добре, будуть питання, задавайте. Пока.